Капітально відремонтований із новими меблями та іграшками, із повністю обладнаним харчоблоком і просторими світлими спальнями. Так повинен виглядати сучасний дитячий садок. І саме такий вигляд нині має оновлений заклад у Берегові. На урочисте відкриття дошкільної інституції прибули заступник міністра зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини, парламентський державний секретар Левенте Модьор, голова підкомітету з питань вищої освіти Комітету Верховної Ради, народна депутатка України Юлія Гришина та голова Закарпатської військової адміністрації Віктор Микита.
Én is ide állok.
Indítsa valaki.
Így van.
Takže 1, 2, 3.
Hoppá. Még egy picit.
Угорщина, яка допомагає Україні у міру своїх можливостей, завжди підтримуватиме освітні проекти, адже діти – це наше майбутнє, і саме на них має бути спрямована максимальна увага.
Mondom, hogy szebb, mint a második kerületben, ahol.
І нині, попри часткову напругу на рівні державної комунікації, реалізація подібних програм втілюється без жодної заминки. Окрім повсякчасної соціальної підтримки Закарпаття, Угорщина взяла на себе зобов'язання повністю відбудувати дитячий садочок у місті Бородянка на Київщині.
Hogy figyelemre méltó az, hogy a Kárpátalján történő együttműködésünk,
І хочу зазначити, що та діяльність, яка зараз стосується наших спільних освітніх проєктів тут на Закарпатті, в Україні, вона нічим не обтяжена, вона безперешкодно зараз триває.
az oktatás területén egy zavartalan, harmonikus együttműködés, és nem korábbi konfliktusokról szól, hanem arról, hogy ebben a nehéz időszakban hogyan tudunk együtt fellépni annak érdekében, hogy Kárpátalján a nemzetiségek békében és az ukrán történelem.
Зараз її не затінюють ніякі негативні процеси, які, можливо, були раніше. Ми намагаємося зробити все, щоб для діток ця країна могла надати максимально хороші умови, і які відповідають всім вимогам.
Mert látom, hogy milyen nagy előrelépéseket tettünk azon projektek esetében, amelyeket akkor bejelentettünk, és amelyeknek a lezárását kilátásba helyeztük.
У свій попередній візит на Закарпаття, зокрема влітку, держсекретар Угорщини озвучив наміри щодо підтримки реабілітації військових, медичний супровід хворих дітей, а також реалізацію амбітних проєктів, як от реконструкція чи відбудова соціальних і освітніх закладів.
Én minél hamarabb szeretnék itt konkrét eredményeket elni, hogy figyelemre méltó az, hogy a
Народна депутатка України зауважує, міжнародна допомога для нас нині вкрай важлива і потрібна.
Ми сьогодні проговорили достатньо велику кількість проєктів, які стосуються всієї території України, і в тому числі деякі проекти, які стосуються саме Закарпаття. І сьогодні ми проговорили перелік програм, завдяки яким отримують підтримку і університети, і дитячі садочки, і школи. Велика дяка Угорщині, велика дяка особисто вам, уряду, комуністичній службі за ту підтримку, яку ми вже отримали, за ту гуманітарну допомогу, яку ми вже отримали. І далі домовилися про співпрацю, що будемо співпрацювати і на рівні керівництва Закарпатської області, і на рівні всієї України над продовженням тих програм підтримки нашого населення, наших військових, наших дітей.
Оскільки на сьогодні нам ця допомога дуже потрібна.
Віктор Микита наголошує, зі свого боку ініціював міжнародний акцент на людях, які найбільше цього потребують, зокрема діти і жінки.
Сказати, що такі зустрічі дуже важливі, тому що сьогодні російські
Через масовані руйнування цивільної інфраструктури на сході країни на захід переїхали сотні тисяч співвітчизників. І тут вони мають почуватися у безпеці, але разом з тим і в комфорті.
завдання сьогодні максимально долучити до цього міжнародну підтримку. Дякуємо пану Левенте, дякуємо пану Легалу, дякуємо угорцям за те, що вони підтримують нас, підтримують по всій Україні. І надіємося, що в майбутньому у нас буде порозуміння і саме в цьому проєкті сьогодні щодо освітніх процесів, всіх інших, присутня і пані Юлія, яка безпосередньо як представник профільного комітету буде також комунікувати, і ми надіємося, що у нас буде в майбутньому хороше порозуміння з Угорщиною.
І, власне, ремонт цього садочка у Берегові – ініціатива Закарпатської ОВА, яка була втілена за кошти Угорської екуменічної служби допомоги в Україні. Обласна влада закупила обладнання для кухні і навчальних класів, пральні машини, цифрову побутову техніку, килими та інший інвентар. А будівельні роботи повністю на себе взяв міжнародний благодійник. Загальний кошторис проекту – понад 35 мільйонів гривень.
Цей проект ми могли виконати представництво Угорської економічної служби в Україні за підтримки уряду Угорщини. Його вартість 35 мільйонів гривень. Значить, тут був будинок дитсадика, але він був фактично в аварійному стані і його закрили. Ну, тому в співпраці з міською радою був визначений цей дитсадок для того, щоб його відбудувати. Ну, ми відбудували старий будинок, ну, зробили його сучасним і добудували адміністративний корпус, кухню відповідно, ну, зробили реконструкцію двора.
Роботи тривали близько 2 років. На цей період діток розмістили в інших дошкільних закладах міста. Тепер чекатимуть їх повернення в оновлений корпус, адаптований до сучасних українських реалій.
Дякую вам, дуже дякую за допомогу. І єдине, що
Адже це чи не єдиний садочок в області, який будувався із спеціально облаштованим укриттям.
Адмінперсоналу для по збереженню. На мою думку, цей садочок не лише на території Берегівського ОТГ є оригінальним, а може і на території Закарпаття, тому що єдиний заклад, де влаштовано укриття по всіх архітектурних параметрах. Я думаю, що цей садочок буде дуже популярним у майбутньому. Ми будемо займатися тепер як Наші діточки переселяться сюди, і я просто впевнений, що буде дуже популярним і серед батьків, і серед діточок в тому числі.
У Берегівській громаді 27 комунальних закладів дошкільної освіти і 3 приватні. Загалом у них навчається 1260 дітей. Звісно, відремонтований садочок наразі найкращий, але, за словами спеціаліста управління освіти Берегівської міської ради, матеріально-технічна база усіх дошкільних закладів на дуже високому рівні.
Закладах є по штатному розписі помічника повара і так далі. Тому це протягом останніх років діє програма, яка дає можливість робити ремонти, капітальні реконструкції, добудови у дошкільних закладах наших, в нашому особливо ОТГ. І тому ми не можемо скаржитись на те, що у нас слаба матеріальна база і забезпечення, тому що там, де по програмі відремонтували садики, а таких багато садочків, майже всі садочки, які у нас є, вони відремонтовані і матеріальна база хороша. Це один з кращих.
Садочок розрахований на півсотні діток, у ньому працюватимуть 3 групи. Вартість перебування дитини складає 40 гривень на день. Із них 30 гривень сплачують батьки, 10 покриває міська рада.
Садочок розрахований на 45-50 дітей. Тут буде розміщено три групи: одна ясельного віку і дві різновікових. Буде дві групи з угорської мови навчання і одна група з української мови навчання. Є територія, на якій будуть гратися діти, є спальні міста, є всі принадлежності, все, що повинно бути. Ми все обирали те, що нам запотрібно, а вже закупалось все. Все закуплено, мебель закуплена, посуд закуплений, ковдри, все. Все, що ви бачите, можете пройти, подивитися. Все тут виставлено. Пральні машини, холодильники. Повністю облаштована кухня вся.
Також цього дня візитерам із Угорщини і Києва продемонстрували відремонтований шелтер для родин українських захисників, зокрема дітей і їх матерів. Компактний будиночок розрахований на 5 сімей. Роботи майже завершені, тож уже найближчим часом туди зможуть заселитися жінки, які покинули втрачені домівки на сході, а їх чоловіки продовжують боронити державу від зовнішнього ворога.